Юнак жорстоко побив і лишив помирати бабусю. Облили бензином, а тоді підпалили. Чоловіки помстились знайомій. У Луцьку поховали молодого захисника України. Мар'янівська громада втратила на війні двох захисників. Загинули Дмитрій Міненко та Володимир Вовченко. Дмитрій Міненко із села Велика Виска загинув десятого січня в Донецькій області. Володимир Вовченко із села Оникієве загинув днем пізніше, одинадцятого січня на Донеччині. Щирі співчуття родинам героїв. Луцька громада поховала захисника України Максима Костюка. Полеглому лучанину було двадцять чотири роки. Служив у війську на посаді оператора відділення управління командира батареї самохідного артилерійського взводу. Солдат загинув третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Западне Харківської області. Прощання з лучанином відбулося в Свято-Троїцькому соборі. Туди прийшли рідні, побратими, друзі й знайомі загиблого, а також небайдужі горю люди. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Волині двадцятирічний хлопець до смерті побив пенсіонерку. Сталося це в Затурцях. Напередодні юнак добряче посварився із сімдесятирічною місцевою мешканкою. У пориві злості хлопець бив жінку по голові руками й ногами, а потім просто залишив її помирати. Пенсіонерка не вижила. Молодику загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. На Ковельщині двоє чоловіків облили бензином та підпалили будинок тридцятидвохрічної односельчанки. Зробили це чоловіки двадцяти дев'яти та двадцяти шести років. Відомо, що це помста жінці. Напередодні між ними і потерпілою стався конфлікт, тож чоловіки вирішили таким чином помститись. На щастя, будинок вдалося швидко загасити. За умисне пошкодження майна шляхом підпалу вони можуть сісти до в'язниці на термін від трьох до десяти років. На Волині горіли три хати. Пожежа цегляного житлового будинку була в селі Довжиця Маневицької громади. Її приборкали рятувальники із Маневич та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Колки. Причина лиха – недолік конструкцій димаря. У селі Жорнище Луцького району загасили пожежу в кімнаті дерев'яного будинку. На місці події працювали рятувальники з міста Ківерці та команда місцевої пожежної охорони селища Олика. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. З цієї ж причини виникло загоряння в будинку в селі Мизово Старовижівської громади на Ковельщині. Вогонь погасили до прибуття підрозділів служби сто один.
У Луцьку молодики вкрали камеру відеоспостереження. Вона була встановлена на смарт-зупинці на вулиці Конякіна, чотирнадцять. Відео опублікували луцькі муніципали, а згодом повідомили, що хлопців знайшли. Усі вони неповнолітні. Разом з батьками вони з'явилися спершу в поліцію, потім до департаменту муніципальної варти для з'ясування питань щодо відшкодування завданих збитків. Далі буде вирішуватись питання купівлі аналогічної камери, вирваного кріплення, оплати монтажних робіт, відновлення живлення та інтернету даного об'єкту відеоспостереження винними особами. Слідчі вилучили в Луцьку наркотиків на півмільйона гривень. Наркобізнесменів затримали на вулиці. Усі вони лучани, двом по двадцять сім, третьому тридцять два роки. Поліцейські знали, що збувають товар чоловіки з рук в руки. Орієнтовно на місяць вони заробляли близько ста тисяч гривень. Під час обшуків у помешканнях та машинах фігурантів знайшли близько двох кілограмів наркотичного засобу канабіс та психотропні речовини, а також пристрої для їх куріння, скляні трубки та лампочки з нашаруванням наркотиків. Вартість вилученого за цінами чорного ринку понад півмільйона гривень. Нині чоловіки в ізоляторі. Максимальне покарання за їх наркобізнес – позбавлення волі від шести до десяти років. Волинські прикордонники викрили групу осіб, яка організувала розповсюдження одноразових електронних цигарок на території України. У них знайшли електронок на понад три мільйони гривень.
Оперативники Волинського прикордонного загону спільно з детективами територіального управління Бюро економічної безпеки у Львівській області встановили групу осіб, яка займалася незаконною реалізацією одноразових електронних сигарет з ароматизованою сумішю через власно створені телеграм-канали. Вони здійснювали їх доставку по території України через логістичні послуги поштових операторів. Під час проведення слідчих дій вилучено понад п'ять з половиною тисяч одноразових сигарет на суму три і три мільйони гривень. Наразі встановлюємо коло осіб, причетних до протиправної діяльності, та вивчаємо походження фальсифікованих товарів.
У Ковелі нетверезий водій втікав від патрульних. Сталося це в час комендантської години. Патрульні хотіли спинити Ауді, та, побачивши проблискові маячки, водій лише додав газу. Втекти йому вдалося недалеко. Не впоравшись з керуванням, він врізався в дерево. З'ясувалося, що тридцятитрьохрічний чоловік за кермом був п'яним.
Напився, сів за кермо і врізався в дорожній знак. Це сталося в Луцьку на вулиці Володимирській. Водій, керуючи автомобілем «Volkswagen», не вибрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого збив дорожній знак. Патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці. Результат – два і двадцять один проміле. На керманича патрульні склали низку адмінпротоколів. У Луцьку водій Б М В на швидкості зніс електроопору. Сталося близько опівночі на вулиці Ковельській. Патрульні з'ясували, що водій автомобіля не впорався з керуванням, внаслідок чого врізався в електроопору. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. На набережній в Луцьку Мазда влупилася в паркан. Момент аварії потрапив на камеру відеоспостереження, розміщену в тому районі. У муніципальній варті кажуть, водій легковика не пересвідчився в безпечності свого маневру, тому й наїхав на металеву перешкоду. Машину добряче потрощило. На місці працювали і поліцейські, і медики. Минулого тижня до центрів рекрутингу української армії звернулися тисяча триста дев'ятнадцять осіб із питаннями щодо вступу на військову службу. Цей показник майже вдвічі перевищує результат попереднього тижня. За перший тиждень року до центрів рекрутингу звернулося сімсот сімнадцять українців. Загалом з початку роботи центрів тридцять чотири тисячі п'ятдесят п'ять українців отримали консультації щодо вступу на військову службу. З них сім тисяч п'ятсот п'ятдесят вже стали кандидатами до сил оборони. Такі центри, нагадаємо, є і на Волині. Перший відкрили в Луцьку, другий не так давно у Ковелі. Які послуги надають в центрах рекрутингу і чи можна натрапити там на Т Ц К? Дивіться в сюжеті. У Ковелі відкрили центр рекрутингу до війська. Розташований він на базі ЦНАПу, що на вулиці Драгоманова, двадцять два. Цей центр сорок п'ятий в Україні й другий у Волинській області.
Відкриття рекрутингового центру української армії – це результат спільної співпраці Міністерства оборони, районної військової адміністрації і Ковельської міської ради. Чому важлива саме співпраця з районною військовою адміністрацією? Тому що ми розраховуємо, що всі мешканці не лише Ковельської громади, а й всього району зможуть скористатися послугами цього центру, який дає можливість самому обрати свою долю в Збройних силах.
Основне завдання рекрутингового центру – розповісти про вакансії, які є у різних військових підрозділах, та супроводжувати добровольців при працевлаштуванні.
Вакансії в нас є як бойові, так і тилові. Це може бути кухар, такелажник, стрілець, оператор Б П Л А, юрист, гранатометник. В базі більше десяти тисяч вакансій, які щодня оновлюються.
Тут не роздають повістки і звідси не відправляють на фронт. У рекрутингових центрах працюють цивільні люди, які, наголошують Міноборони, ні в якому разі не діляться вашими даними із Т Ц К. Ба більше, тут не питають імені й не вимагають документи. А сам факт звернення в рекрутинговий центр ні до чого не зобов'язує.
Ми пояснюємо, ми для вас працюємо, ви взагалі нічого не втрачаєте, от від слова зовсім. Можете прийти і сказати, мене звати Джон Сміт, я взагалі з Марса, да, але допоможіть мені влаштуватися в армію. З вами будуть працювати. Нам не важливо, як вас звати, де ви живете, який у вас попередній досвід. Ви хочете ділитися цю інформацією, хочете не ділитися. Але ми вам розкажемо під ваші побажання, які є вакансії. Там, де ви оберете, вас контактує з військовою частиною, і ви далі будете спілкуватися з рекрутером конкретної військової частини, який пояснить вам, який у нього досвід, частини досвід, тобто яким чином вони до себе на відповідні посади людей заводять і як це далі працює.
Звертатись у рекрутинговий центр можна і після отримання повістки, щоправда, не бойової, а першої на оновлення даних.
Це нібито сіра зона, насправді це не так. Нема жодних нормативних законних обмежень для такої людини сконтактувати або з військовою частиною, пріоритетною, наприклад, да, яка може до себе мобілізувати, або з нашим центром, з рекрутером.
Рекрутер знайде потрібну вам вакансію та сконтактує із обраною військовою частиною. Якщо ви їм підходите, отримаєте рекомендаційний лист. Далі вирішуєте бути мобілізованим чи контрактником. До слова, жителям Ковельської громади, які укладають контракт, із міського бюджету виплачують сім тисяч гривень.
Проходите В Л К. Після проходження В Л К проходите базову загальну військову підготовку, яка триває сорок п'ять днів. Після цього можлива фахова підготовка, яка буває як в Україні, так і за кордоном. І після цього вже відбуваєте до військової частини, де несете службу за обраною вакансією.
Рекрутер, що важливо, буде супроводжувати вас від початку пошуку посади до того моменту, поки не зайдете у свою військову частину. Центр рекрутингу в Ковелі, нагадуємо, працює в приміщенні ЦНАПу за адресою вулиця Драгоманова, двадцять два. Консультацію можна також отримати за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.